Хочу запевнити вас, членів уряду та населення держави.
Призначення Володимира Гройсмана на посаду прем'єр-міністра Валерій Пацкан називає перезавантаженням цієї гілки влади. Мовляв, попередній уряд не виправдав сподівання суспільства.
Володимир Борисович Гройсман у свої тридцять дев'ять років взяв на себе настільки велику відповідальність, що це може вартувати йому або його подальшої великої політичної кар'єри, або, навпаки, завершення всієї політичної кар'єри. Я думаю, що він чітко усвідомлює і думаю, що лише в такий спосіб зараз можливо якесь перезавантаження і реформування нашого бізнесу, і реформування всіх галузей в нашій державі. Чому так довго йшли перемовини? Звичайно, людина, котра в тридцять дев'ять років чи тридцять вісім років бере на себе відповідальність за всю державу, хоче мати команду, хоче з цією командою зайти для того, щоб потім е, з цією командою нести відповідальність або е, проводити певні реформи. Все рівно не вдалося отримати стовідсотковий ліміт, тому що політичні сили, все-таки відбувся деякий квотний принцип, Народний фронт залишив за собою ряд міністерств. Були деякі колеги наші з нашої політичної сили, презентовані народні депутати. Частина це є команда Гройсмана. Що найважливіше зараз повинно відбутись? Попередній уряд, я вже казав на багатьох ефірах і зараз підтверджую, втратив найважливіше – це комунікацію з парламентом. Тобто уряд перестав чути парламент, не приходив на засідання комітетів, міністри вважали, що вони зайшли, отримали міністерські портфелі і отримали міністерські крісла і повинні рухатись самі. Не відбудеться в нашій державі і в жодній державі не відбудеться, якщо міністр думає, що він щось змінить в системі. Для того, щоб змінити систему, почати реформи необхідні законодавчі акти. Думаю, що робота Гройсмана на посаді спікера парламенту чітко розуміє це, що йому у першу чергу необхідно зараз зробити комунікацію з парламентом. Ми готові працювати. Я взагалі прихильник того, щоб жодних канікул депутатів не було. Так, можна там два, чи два або може більше тижнів дати для того, щоб трошки відпочити перезавантаження, але зараз в державі настільки важливі моменти, що треба приймати ряд законодавчих актів. Другий важливий фактор, що необхідно для нового уряду – дедлайни. Тобто нове слово, але за нашим звичаєм, нашою українською мовою це означає просто терміни виконання діяльності кожного міністерства. Тобто в найкоротший термін міністри повинні презентувати програму дій свого міністерства. Наступне, кожний місяць звітувати і на протязі першого кварталу показати, що з тих реформ вже вдосконалюється, чи які напрямки. На одному з ефірів Була така добра репліка, сказали, що уряд не отримав ліміт довір'я, уряд отримав напрямок розвитку. Погоджуюсь, якщо зараз ці три місяці уряд відпрацює в правильному режимі, то він почне потихеньку повертати е, ліміт довір'я українського народу. Це зараз найважливіше.
Прокоментував народний депутат і призначення нового генерального прокурора. Валерій Пацкан бачить на цій посаді Юрія Луценка і каже, якщо суспільство готове дати йому рік часу для того, аби Луценко показав спроможність провести реформу прокуратури, то цього буде достатньо для перших серйозних кроків.
Є два варіанти вирішення цього питання. Перше, ми побачили, що людина із системи е, не змінила цю систему. Тобто, напевно, треба тоді людину іззовні системи. Е, Якщо би ми зараз говоримо, ну, всіх цікавить назвати чіткі прізвища. Якщо ми говоримо про Юрія Луценка, то для фракції це буде велика втрата, тому що він є лідером фракції, є великим спікером, котрий може на своїй харизмі закликати і посадити за стіл перемовин всіх лідерів фракцій, в тому числі Юлію Володимировну, Березюка і інших. Він готовий з ними комунікувати. Для фракції це буде велика втрата. Чи отримує перезавантаження прокурорська система? Думаю, що так. В нього є певний досвід життєвий, який вкрай необхідний для тої посади зараз. І він не такий, що буде чітко виконувати команди так, буде показувати свою точку зору. Питання по освіті, одразу буду задавати всі незручні запитання відповіді. Ну, я не знаю. Я б цього не коментував, чому, е, якщо українське суспільство готово піти на експеримент на рік, побачити прокурора без фахової юридичної освіти, хоча ми бачимо теж ряд громадських активістів е, критично висказуються в цю сторону. Якщо людина там на тій посаді, якщо буде добрим менеджером, якщо організує роботу і перезавантажить систему, але не буде опиратися, в тому числі, ну я це казав Юрію Віталійовичу, лише на кадри з міліцейської системи, тому що завжди було несприйняття е, ем ве ес і прокуратури, ес бе у. Вони, ці три е, монстри е, в державі, вони мали завжди між собою змагальну систему. Якщо він е, береться е, підтягнути туди нормальних юристів, молодих е, фахівців, можливо, не молодих, але досвідчених адвокатів, тоді з цієї системи щось вийде.
Крім того, Валерій Пацкан розповів, що через відсутність голови екологічного комітету у Верховній Раді наразі не розглядали питання масових рубок лісів на Закарпатті. Проте за дорученням Гройсмана створена спеціальна комісія, яка вивчає проблему начебто незаконного вивезення деревини із України, яка була на Закарпатті минулого тижня.
Ми втратили голову екологічного комітету Микола Томенко. Тобто зараз комітет Верховної Ради з питань екології без очільника.
Томенко був завжди прихильником того, що в Україні треба зберегти максимально нашу інфраструктуру, нашу природу і розбудовувати її всередині країни. Цей закон по-різному хто відноситься, але я б, наприклад, теж голосував за цей закон і буду підтримувати його щодо заборону вивозу кругляка з нашої території держави. Чому? Тому що в такий спосіб ми затягуємо сюди інвесторів, вони будують тут у нас заводи, ми отримуємо нові робочі місця, і ми отримуємо за ринковими умовами, продаємо ліс уже тут в нашій державі. Ми прибираємо складову корупційну, яка зараз існує. А те, що відбувається в області, потрібно наказувати всіх.
До всього народний депутат розказав про своє бачення вирішення проблеми транзитних авто.
Я завжди є і буду прихильником того, щоб в Україні зменшити питання розмитнення транспортних засобів. Це зніме проблему. А будь-який закон, який зараз буде, він лише поглибить проблему і відтермінує її на декілька, ну, наприклад, на тридцять днів або на шістдесят днів. Чому я б розмитнював? Тому що ми маємо тоді первинну реєстрацію цих транспортних засобів нових, маємо вторинну реєстрацію на вторинному ринку. Ми зараз проголосували за закон, що лише всі транспортні засоби будуть продаватися через спеціалізовані майданчики продажів. Тобто не буде з рук в руки приховування податків, ми отримаємо офіційні джерела надходження в бюджет. І ми в такий спосіб зупиняємо злочинність. Ну зараз, вибачте, але у нас кожне друге, третє Д Т П скоєно з авто з іноземними номерами. Завтра дитина вийшла чи вечором йде зі школи, її збила машина, ніхто не знає, хто збив. Тому що ми не можемо перевірити, хто є власником транспортного засобу. У нас немає баз даних і ми не можемо наказати. Безнаказаність породжує ріст злочинності. Можливо, зараз внесений, до речі, ще один законодавчий акт, я теж його підписав, я є співавтором його. Можливо, на цей короткий період там дозволити до кінця року тих тридцять днів або шістдесят днів для того, щоб зняти зараз проблематику. Але відпрацьовувати до, до останні півроку і приймати новий закон, який би знімав ці кабальні умови щодо розмитнення транспортних засобів. І тоді проблема буде вирішена.